Шановні учасники, я з великою приємністю хочу презентувати вам сьогоднішню нашу гостю. Ірина Миколаївна Андрощук, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри педагогіки праці та андрагогіки Педагогічного інституту Академії спеціальної педагогіки імені Марії Гжегожевської в місті Варшаві. Пані Ірина – це видатна постать для України, тому що пані Ірина розробляла професійний стандарт керівника закладу загальносередньої освіти, і велику увагу пані Ірина приділяє професійному розвитку. Для нас необхідна потреба, велика потреба у консультації пані Ірини щодо того, які на сьогоднішній день нові ролі з'явились у керівника закладу дошкільної освіти, на чому ґрунтується професійний стандарт керівник, директор закладу дошкільної освіти, на що треба звертати увагу. Тому я з великою приємністю хочу запросити пані Ірену до слова.
Добрий день. Щиро дякую, пані Олю, за запрошення до участі. Шановні учасники навчання, я безмірно рада сьогодні брати участь у навчанні і поділитися з вами своїми думками щодо, власне, стандарту керівника закладу дошкільної освіти, щодо діяльності керівника і тих вимірів, які були вкладені так у стандарт директора закладу загальної середньої освіти, як і даний стандарт, про який ми сьогодні будемо говорити. Я мала честь бути теж рецензентом даного стандарту. Тому хочеться сказати про те, що у ці професійні стандарти було вкладено два виміри діяльності керівника – це керівник-лідер і керівник-менеджер. Якщо говорити про ті засади, які формували контент професійного стандарту, то хочеться відмітити, що туди покладені як андрагогічний, так і компетентнісний підходи, тому що ми працюємо із дорослими людьми, і однозначно в стандарті відображені ті компетентності, які мають бути сформовані у керівника. Також особистісний і професійний виміри, в тому числі орієнтованість на безперервний професійний розвиток керівника і, звичайно, гнучкість у застосуванні стандарту, тому що в різних умовах, в різних закладах освіти він має бути використовуваний за тими ж самими принципами. І, звичайно, відповідність концепції НУШ, тому що кожен заклад загальної середньої освіти готує випускника, який пізніше навчатиметься у закладі загальної середньої освіти за цією концепцією. Якщо ми говоримо про застосування професійного стандарту, то передусім цей стандарт передбачає розроблення стандартів для закладів вищої освіти, для магістерського рівня, для акредитації освітніх програм, які готують відповідних фахівців, в тому числі для планування підвищення кваліфікації, а також стажування керівників для їхньої атестації, а передусім теж і для професійного розвитку. В стандарті відображені загальні компетентності керівника, які розроблені теж і пропонуються рекомендаціями Європейського Союзу. Я не буду на них зупинятися, тому що я впевнена, що керівники, які готують ці навчання, зупиняться конкретно на всіх цих компетентностях, в тому числі і на трудових функціях, і професійних компетентностях, і тих здатностях, які передбачають певні знання, вміння і навички. Звичайно, що всі ці трудові функції, компетентності представлені з метою того, щоб кожен керівник міг оцінити, на якому рівні професійної компетентності він знаходиться, і щоб він міг визначити свою траєкторію розвитку. Тому, коли ми говоримо про призначення даного стандарту, то він не є для того, щоб перевіряти, для того, щоб виміряти керівника за якоюсь лінійкою. А це передусім та дорожня карта, яка допомагає професійному зростанню керівника закладу дошкільної освіти. Коли ми говоримо про керівника-менеджера, то, звичайно, що передусім це є той керівник, який бачить стратегічні цілі, який здатний повести за собою весь колектив і створити разом із своїми працівниками стратегію розвитку закладу дошкільної освіти. Тому це передусім той менеджер, який стратегічно мислить, який здатний створити таку стратегічну візію, таку стратегічну місію, стратегічну ціль, яка передбачає розвиток компетентностей дитини і, звичайно, випускника закладу дошкільної освіти, який готовий до подальшого розвитку.
Звичайно, коли ми говоримо про сьогоднішні реалії, то керівник закладу дошкільної освіти – це не просто менеджер, а це і кризовий менеджер, тому що сьогодні керівник закладу дошкільної освіти перед усім це та особа, яка відповідає за життя і безпеку дітей, і це першочергове завдання, яке на сьогоднішній день виконують керівники закладу дошкільної освіти. Тому, звичайно, все те, що стосується кризового менеджеру на сьогоднішній день, є дуже і дуже актуальне. Коли ми говоримо про керівника-лідера, то, звичайно, це та особа, яка здатна вести за собою команду лідерів, тому що не може бути лише один лідер. Мудрий лідер – це той, хто створює команду лідерів, людей, які здатні вести за собою, які здатні створити певні цінності і культуру закладу. Тобто це все творить унікальність закладу дошкільної освіти. В тому числі це та людина, яка забезпечить добробут і ефективність діяльності закладу дошкільної освіти. Передусім, це та людина, яка здатна створити теж середовище партнерів, партнерської взаємопраці, партнерської взаємодопомоги. І та людина, яка здатна теж забезпечити розвиток безпечного освітнього середовища, того середовища, яке є розвивальним, яке є унікальним і яке є тим, що зорієнтоване на кожну особистість, яке зорієнтоване розвивати індивідуальність дитини і кожного вихованка, який знаходиться у закладі дошкільної освіти. Тому на сьогоднішній день керівник закладу дошкільної освіти – це є і лідер, це є менеджер, це є наставник, це є той супервізор, тобто та людина, яка здатна вести за собою, яка здатна підтримати, яка здатна допомогти, і передусім, яка бачить стратегічну мету. Якщо говорити ще про професійний стандарт, то він передбачає такі етапи професійного розвитку керівника, як професійне становлення, професійний розвиток і творчу реалізацію. Отож, я бажаю кожному із вас Власне, зрозуміти, що професійний стандарт керівника – це є та дорожня карта, яка допоможе вам професійно зростати і досягнути тієї творчої реалізації, яка є на вершині успіху кожного педагогічного працівника. Тому в сьогоднішній день бажаю вам усім плідної праці, бажаю вам безпеки, бажаю вам мирного неба усім нам і усім нам бажаю величезної любові і перемоги, а вона, напевно, незабаром наступить, і всі ми будемо працювати у тих прекрасних, чудових умовах, які і передбачає даний професійний стандарт. Дякую щиро.
Дякуємо, пані Ірино. Віримо також в перемогу, віримо, що вона скоро буде. І дійсно ми зможемо реалізувати все заплановано і якнайкраще імплементувати професійний стандарт в закладах освіти. Пані Ірино, у нас є питання. На сьогоднішній день серед учасників є представники закладів вищої освіти. Що б ви могли порадити з свого досвіду, з досвіду імплементації стандарту керівника закладу загальносередньої освіти, як професора Варшавського університету, саме на що б звернути увагу під час підготовки наших майбутніх керівників закладів освіти і яким чином покласти наш профстандарт в площину підготовки майбутнього керівника закладу дошкільної освіти? Дякую.
Дякую щиро за це запитання. Так як я і відмітила, даний професійний стандарт – це є основа для створення освітніх програм, які готуються у закладах вищої освіти. Отож, всі ті компетентності, які передбачаються, власне, у стандарті професійному керівника закладу дошкільної освіти, вони мають лягти в основу підготовки тих фахівців, які готують заклади вищої освіти, і загальні компетентності, і професійні компетентності, однозначно ті всі трудові функції, які має виконувати керівник закладу освіти, тому що є практики, в тому числі не лише освітній процес, який передбачає певні предмети, але і вивчення дисциплін, але і практики. Тому оці всі і освітні програми, і робочі програми, вони мають обов'язково базуватися на даному стандарті, який ви сьогодні обговорюєте. Дякую.
Щиро дякую, пані Ірино. Дійсно, питання дуже актуальне. Щиро дякуємо, що сьогодні ви мали можливість до нас долучитися. Завжди раді вас вітати.
Дякую щиро.
Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви допомагаєте імплементувати всі нововведення в практику українського, в тому числі і дошкілля. Спасибі вам велике і сподіваюся, що таких зустрічей у нас буде ще не одна, а багато, тому що дійсно ваш досвід, він неймовірно важливий. Дякуємо вам. Віримо в перемогу. Слава Україні! Дякую за підтримку на всіх рівнях, пані Ірино. Вам гарного дня і плідної роботи.
Дякую. Героям слава! Перемоги нам усім і зустрічі не лише в онлайні, але я надіюся, і в офлайні будемо зустрічатися, і під час конференцій, і симпозіумів будемо запрошувати до участі у Варшаві і, можливо, не лише у Варшаві. Тому до зустрічей. Дякую.
Дякую, до зустрічі.